Вітаю, шановна спільнота! Запрошую учнів першого А класу на урок математики. Ми продовжимо сьогодні розв'язувати задачі на різницеве порівняння та будемо обчислювати значення виразів. Сьогодні нам знадобиться лише додаткові ваші зошити, олівці, а також ваша увага. Отже, дзвоник, дзвоник, дзень-зелень. На вас чекає гарний день. Всі веселі та здорові. До уроку всі готові? Якщо так, то починаємо. Познайомимося сьогодні з новим для вас завданням. Це математично-мовленнєве завдання. Дізнаємося, як же його виконувати. В нас є математичні вирази, а є букви під числами. Нам треба обчислити значення виразів та дізнатись зашифроване слово. Починаємо. Від 8 відняти 2 буде 6. Дивимося, яка буква під цифрою 6. Буква М. Продовжуємо. До 7 додати 1 буде 8. Під цифрою 8 буква О. До 9 додати 1 буде 10, а під числом 10 буква Р. Від 8 відняти 0 буде 8. Ми вже знаємо, що під числом 8 буква О. Від 9 відняти 2 буде 7. Яка ж тут буква? Під числом 7 буква З. Дуже схожа на трієчку. Тож яке число вийшло? Мороз, супутник зими, так? Так, отже, про зиму і будуть наші задачі. Розв'язуємо їх усно. У засніженому дворі бавилися 5 хлопчиків та 4 дівчинки. Скільки всього дітей бавилися у дворі? Коли ми чуємо питання «скільки всього», розуміємо, що це задача на знаходження суми і треба додавати. До 5 додати 4 дорівнює 9. Яку дію виконували? Додавання. А чому саме її? Тому що це задача на знаходження суми. Наступна задача.
Дев'ять дітей з'їжджали на санчатах з гірки. З'їхало вже сім дітей. Скільком дітям ще залишилося з'їхати? Як дізнатись? Треба від 9 відняти 7 дорівнює 2. Яку дію виконували? Віднімання. Чому саме її? Тому що в питанні запитувалось у нас, скільком залишилося. А коли є слово «залишилося», треба віднімати. Наступне. П'ять дітей каталися на ковзанах, чотири на санках. Наскільки більше дітей каталося на ковзанках? На ковзанах мається на увазі. Так, скажіть, якщо треба дізнатися, наскільки більше чи наскільки менше, що ми робимо? Згадуємо правило. Треба від більшого числа відняти менше. Віднімаємо від 5 4 дорівнює 1. Тож яку дію виконували? Віднімання. А чому саме її? Тому що це була задача на різницеве порівняння. Треба було відповісти на питання, наскільки більше. Послухайте віршика та трішки відпочиньте. Танцювали зайчики у гайку, на сніжку біленькому, на сніжку. Вибивали лапками гопака, хоч мила хурделиця ще й яка. Гарно побігайчики, стрип та скік, зустрічали зайчики Новий рік. Так, ну що ж, знову, дітки, математично-мовленнєве завдання. Тож обчислимо значення виразів та дізнаємося нове зашифроване слово. Від 8 відняти 2 – 6. Під цифрою 6 буква З. До 7 додати 2 – 9. І під цифрою 9 буква А. До 9 додати 1 – 10. Під числом 10, хто знає, яка це буква? Ми її будемо вивчати наступного тижня. Й. Від 10 відняти 10 – 0, а під нулем у нас буква К. Від 8 відняти 0 буде 8, а під 8 у нас буква А. Читаємо. Запам'ятали, яка це буква? Читаємо зайка. Отже, що ж там зайка приготував собі до Нового року? Давайте допоможемо зайчикові зібрати врожай, щоб йому було що їсти на Новий рік, та знайти ті качани капусти, на яких значення виразів більше за 4.
Починаємо. Від 8 відняти 7. Скільки це буде? 1. До 2 додати 3 – 5. І це більше, ніж 4. Від 8 відняти 2 буде 6, теж більше, ніж 4. Від 9 відняти 7 буде 2. До 4 додати 5 – 9, більше, ніж 4. Від 4 відняти 3 буде 1. Від 7 відняти 3 буде 4. І до 2 додати 8 буде 10. Отже, в нас 4 вирази, значення яких більше від 4. Наступне завдання. Кожне число в таблиці треба зменшити на 4. Зменшити на 4 значить відняти 4. Від 10 відняти 4 буде 6. Від 5 відняти 4 – 1. Продовжуйте самостійно. Сподіваюсь, що всі значення ви перевірили все правильно. А зараз під кожним літачком складемо по 3 вирази, значення яких записані на крилі. Отже, на крилі 7 – це результат дії. Яка ж дія нам може дати такий результат? Ну, наприклад, до 4 додати 3 – це буде 7. Підказуйте. До 6 додати 1 теж буде 7. Від 9 відняти 2 теж буде 7. А на крилі цього літачка результат 9. Подумаємо, який вираз може дати результат 9. До 8 додати 1 – 9. І ще до 7 додати 2 теж 9. До 4 додати 5 дорівнює 9. Зараз ми будемо з вами репетирувати усне опитування. Я вам буду допомагати. Які арифметичні дії ви знаєте?
Додавання та віднімання. Що означає додати? Це значить об'єднати два якихось числа або якісь дві множини. А відняти – це значить вилучити. З якою арифметичною дією пов'язана дія додавання? З відніманням. Що залишиться, якщо від суми двох чисел відняти перший доданок? Буде другий доданок. А якщо другий доданок відняти, отримаємо перший доданок. Як отримати перший доданок? Треба від суми відняти другий доданок. А як отримати другий доданок? Треба від суми відняти перший доданок. Якою арифметичною дією за сумою та одним доданком обчислюють інший доданок? Відніманням. А як дізнатися, наскільки одне число більше чи менше за інше? Пригадуємо правило. Треба від більшого відняти менше. Отже, сьогодні на уроці ми знову будемо розв'язувати задачі на різницеве порівняння та обчислювати значення виразів. Працюватимемо, як я й казала, у додатковому зошиті. Перевірте, чи правильно ви сидите. Так, знайомий нам професор математики, який багато знає, діток дуже любить і завжди про них дбає. Диктанти з математики він діткам надсилає, їхній розум, мислення старанно розвиває. Починаємо писати математичний диктант. На початку рядочку записуємо велику букву М, ставимо крапочку, маленьку букву Д і ставимо крапочку. Це наше умовне позначення, що це був математичний диктант. І вже з'явилися завдання. Записуємо лише відповіді. Запиши число, яке стоїть після числа 4. Тепер число, яке передує числу 2. Далі число, яке стоїть між числами 4 та 6. Наступне запиши сусідів числа 7. Далі обчисліть суму чисел 7 і 1, 3 і 4. А тепер обчисліть різницю чисел 7 і 2, 8 і 5. Перевіряємо. 5, 1, 5, 6, 8, 8, 7, 5, 3. Молодці! Хто втомився, зробимо пальчикову гімнастику. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. Треба їм відпочивати, щоб красиво написати. Так, і ось вона задачка. Працюємо у нашому додатковому зошиті. Подивимось на малюночок. Кого більше, дітей чи дорослих? Та треба буде дізнатися, на скільки осіб більше. Хто вже порахував? Скільки на цьому малюночку дітей? 6, правильно. А дорослих? А дорослих 4. Тож, кого більше, дітей чи дорослих? Звісно, дітей. А як дізнатись, наскільки більше дітей? Треба від більшого числа відняти менше. Записуємо: від 6 відняти 4 дорівнює 2. І далі відповідь, тільки місцями треба поміняти, на дві особи. Наступне. Порівняємо, яка смужка довша та на скільки сантиметрів довша. Щоб порівняти, треба дізнатися довжину. Отже, перша смужка, подивіться, яка її довжина? 10 сантиметрів. А друга смужка 7 сантиметрів. Яка більше? Блакитна, та що 10 сантиметрів. Щоб порівняти два числа, треба від більшого відняти менше. Від 10 відняти 7 дорівнює 3. Тож, на скільки сантиметрів довша? Відповідь на 3 сантиметри. Тепер подивимось на ці малюночки. Чого більше? Склянок чи трубочок? Давайте рахувати. Скільки склянок? Стаканів, тобто. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Запам'ятали? 7. А тепер трубочки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 трубочок. То чого більше? Звісно, трубочок. Щоб дізнатись, наскільки більше, треба від більшого числа відняти менше, буде 3. А тепер поставте відео на паузу. Запишіть, будь ласка, вирази ці.
Обчисліть їх, а потім підкресліть вирази, значення яких дорівнює 6. Поставте відео на паузу. Тепер перевіримо. Зараз ви бачите підкреслені вирази, значення яких дорівнює 6. Наступне завдання. Пам'ятаєте такі приклади? Будемо розшифровувати та розгадувати їх. Отже, погляньте значення. Яблучко 1, груша 2, малина 3, банан 4, слива 6, абрикос 8. Готові? Грушка плюс яблучко. Грушка 2, яблучко 1. Разом 3. Яблучко та абрикос. Яблучко 1, абрикос 8. Разом 9. Малина та груша. Малина 3, груша 2, разом 5. Банан та слива. Банан 4, слива 6, разом 10. Слива та яблуко. Слива 6, яблуко 1, разом 7. Ну що ж, а далі я пропоную вам перейти за посиланням, яке ви бачите під темою уроку, та розв'язати задачі від Лева Алекса. Дуже цікаві завдання. Ну що ж, продовжіть речення. На уроці я дізнався чи дізналась. Мене найбільш зацікавило. Було складно. Та що було складно? Друзям чи рідним я розкажу про, що запам'яталось на уроці. Що пора відпочивати. Ви дуже добре знаєте цю фізкультхвилинку з веселим світлофором, який показує будь-які кольори, коли йому хочеться. Насправді ви знаєте, що такого не буває, тому я пропоную вам виконати самостійно. А я прощаюся з вами до наступного уроку. Дякую за увагу!